Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Вашій увазі Volkswagen eGolf, перша реєстрація, другий місяць 2018 року випуску. Ємність батареї складає 36 кВт, потужність двигуна 100 кВт. Даний автомобіль в досить хорошій комплектації, практично максимальній. Як бачите, перфорована шкіра в салоні. Пробіг даного автомобіля складає 87 тисяч, віртуальна панель приборів. Даний автомобіль сьогодні буде розігруватись на аукціоні. Я думаю, орієнтовна ціна, за якого його можна буде викупити, доставити в Україну, тобто все під ключ, десь буде в районі 15 700, 15 800 євро. Якщо когось зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до мене, все вам розкажу і зможемо взяти участь в аукціоні та поторгуватися за цей автомобіль для вас. Також в автомобіля, як ви бачите, присутня максимальна передня оптика, топова задня, динамічні повороти. Автомобіль знаходиться на оригінальних, досить гарних легкосплавних дисках 17 розміру. По заявленому рапорту автомобіль наразі без пошкоджень, має мінімальну царапинку на передньому бампері. Пізніше на фото можна буде це побачити. А так, решта автомобіля без зауважень. Також пошкоджені де-не-де пошкоджені легкосплавні диски. Я не думаю, що є це критично. Проте ціна, відповідно, все це перекриває. Отже, кого зацікавив цей автомобіль, прошу телефонувати 098 321 50 04. Сьогодні 1:30 закінчиться аукціон. Також присутньо два ключі, два зарядних, тобто швидкісна, і на 220 для домашнього використання. Всім дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на Telegram канал, посилання залишу в описі до відео. Підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. До нових відео. До побачення.